КіМ, город Львов.
М С зліва.
М С зліва, М С гроза, М С дощ, М С будь завгодно як.
Перший раунд, М С справа.
Я. Я не селедка в молоке, но тебе дам просраться, ты нерожденный цыпленок, тебе сжимают яйца. Я ебанутый с пеленок, ты неадекватный подонок, но тебе сегодня победу точно не дадут. Он настолько нигер, что снимал в салакалут. Про то, что он в рэпе старее, меня не пугать им не млея. Я вкладываю в рэпчик всю душу, ты своих пять копеек. И о том, что я пизжу здесь панчи, заебала баллада. Я в этом батле как хищник, ведь мне чужого не надо. А ты расслабься, шлёцик, опусти свой нос, гондон. То, что ты назвался Аль Пачино, не сделает тебя крестным отцом. И ты сегодня третий пидор, кого я угощу сладким хуйцом. Твое мировоззрение широкое, как бабулин кальсон. На твоей музыке заебался перепереворачиваться в гробу Мендельсон. Я озабоченный Прометей, ты латентный педрон, засуну свои панчи тебе в уши и ебя раздобуду огонь. Ой, я был непредельно груб, мадмуазеля, пардон, ладно. Да, ты батловый эм си, но не тот формат батла. А мне насрать, что народ мне не раб, правда. Я никогда по типу не пытался быть моралфагом. И себя перебаривая, не перебирая слов, признайся, я не гад, правда. Но что бы там ни было после этого хард батла, твой пукан будет похож на ангар шаттла. На-на-на, нига против черного, таких темных батлов еще не было. Передавай краба Шакуру, нига, я твой личный сорт эболы. Твой рэп такой, блядь, радужный, как на радуге Power Rangers. Я выебу тебя настолько, что выйдет, выложат на Brazzers. Он пытался меня прикончить, надеясь, что повезет. Но ты сладок и пусть как пончик, расслабься, идиот. Твой голос так услаждает мне ухо, сука, что я сейчас обкончаю тебе ладони, и это единственное, что перепадет тебе на руку. Ты так настойчиво пытался меня ВКонтакте задеть. Это было туповато с твоей стороны. Во мне тупо противопоказательно будет зверя, поверь. Особенно такие вот гады, как ты. Ты как сага про сумерки, упырь упертый, будешь разорван на четыре части, останешься лежать в одной четвертой. У него слишком громкое имя, все мне хором в комментах орут. Посмотри мне в глаза, Аль Пачино. Мне плевать, как тебя зовут.
Ну что, ребятки, все попотели, как вам раунд и без шуток, и по теме, и не шутя, как хотели, и орут тут как истерик, такие прут канители. Ну вы изволь, извольте и простите, вы все, я не могу так не судите, я уважаю его как эм си, его треки в моем плейлисте. Да, я шутник, и по жизни ушибка всегда, улыбка всегда до ушей полная. На батле остаюсь таким же, и за это прозвали клоуном. Знаете, что реально смешно, ребятки, эм си? Это с такими вот ёбачами хуесосить друг, друг друга, а после лизать оппоненту пятки. Когда я делаю в шутку, все понимают, что шучу. И не вам меня, сука, сидеть, это я так хочу. Можете и дальше пиздеть, я просто помашу вам. А те, кто со мной согласен, дайте максимум шума. А ты, Эль Вагино, жди второго раунда. Тореадора, мучачо, буррито. Раунд.
Круто.
М С зліва.
Е. Кім. Кім. Лох. Кім. Дно. Кім. Хуй. Кім. Підарас їбучий. Кім. Гнидло смердюче. Кім. Хуйлан моло, молюскоподібний. Кім. Раком виєбаний в рот піздорванець. Кім. Дурник. Дякую. Ну от, чого ви всі називаєте себе самими піздатими? Я от хуйовий, проте чесний. І розкладу тебе, Кім, на атоми. До речі, Кім – це тупе ім'я, це ніби лох або нуль. Ну, простіше, ти просто супер-мега-репер, який оспівує красоту під'їзних бабуль. Просто це єдине, що ти бачиш зі свого вікна, домосед, веде спостереження, фіксуєш прохожих людей, записуєш, яке складається бабуль враження. Крім того, притулившись пісюном до теплої батареї і мовчки, ніби німий, думаєш: о, целюлітна попа, о, а ці цюлі обвисші, да просто ти, бабульку філ галімий. Кім знає, що бабулі біжуть до поштальона, як кури до корму. Дзвонить баті: батя, тут роботу знайшов, треба купити уніформу, тато купить. Тато тобі все купить, як треба, то й місце на версусі, але це не хаселен, це тата бабки. Тому не вішай тут лапшу всім. Ти не справжній, ти не ем сі. Навіщо представився тут? Маленький сапфір перестане сіяти, коли на нього вилиють бруд. Твоїх десять фанатів не тру. Це десять копій Кіма. Люди, які не мають свого его, але хочуть бути крутими. До речі, це тупо називати своїх друзів фанатами.
При виді Ареса вони розбігаються, як таракани від світла, а твоя гримаса клоуна на лиці вообще нахуй зблідла. Я знаю, ти думаєш, що найголовніше для тебе це освіта. Але репер, який вчиться в М В С, це ніби собака, який е, трахає вітер. Ти завжди маєш запасний варіант. Ти завжди маєш запасний варіант, бо маєш кольоровий листок. З репом не вийде, а воно не вийде, то хоча б станеш юристом. А я поставив все на реп і впевнений на процентів так сто, що ні один недобритий мавпоподібний пістон не скаже мені стоп. Я енергійний хардкор, одночасно репетирую текст і удари ритмічності магії слова мене навчили карпатські мольфари. Здоровий як слон. За всі випуски я ні разу не підходив до бару, бо я не терплю п'яних шмар, які смердять перегаром. А в тв... А в твоєму репертуарі доречно буде заспівати якусь пісню. А мені достатньо просто слів, маясних, подачі, приправленої злістю. Давай, жартуй, КіМ, репер, який себе зробив Петросяна. Але клянуся, мені не цікаво, тому я поки присяду. Раунд.
Альпачіно. А почему, блядь, не Орландо Блум там, не знаю? Бен Аффлек, Стивен Сигал тоже незаурядно крут. Э, Твоей фантазии вряд ли завидуют. Как по мне, ты вообще похож на Киру Найтли побритую. Інколи, щоб всі перлись, треба пертись із дир. Над головою каблук, який міхачі в харю світить. Єбашить єбанутий реп, цю єбанутий нігер, ким поливає чино брудом намокає клітер. А, оригинальный, спиздил чутку Вову со Львова. В текстах непонятно ни слова, зато читает чино клево. <coughs> Читает чино клево. Короче, блядь, иди ебись в ноздри, баламут ты жуткий. Твой рэп настолько дешевый, что его передают по маршрутке. Короче, готовься, ща буду панчами валить серьезно, как Максим Шаталим и Наня Вика по деснам. Ты для своей телки не просто друг, ты ее шестера, я это сам видел. <clears throat> Ты настолько шестера, что я тебя перевернул и по привычке занизил. <clears throat> Он думает, что ему все рады тут. <laughs> Рас... Расслабься, друг. Тебя рад... Тебя рад видеть только Букин, потому что ты каблук. Gangsta, nigga, motherfucker, мига, беспонтовый сопляжуй. Если соединить тебя шумом, то получится мой хуй. Он назвал себя nigga, хотя его не видно на фоне голубом. Его все ценят. Он черный, подземный. Хм, чувак, да ты чернозем. А еще, если пока он читает, зажать в его, э, тряпку в его руках и пододвинуть мелет, э, мебель, он отлично протирал бы шкаф, блядь. <laughs> Ты похож на упоротого опоссума, как ты до этого дожил? Эм, наш батл как твой лоб, он твердый, и я хуй на него ложил. А. <laughs> Чувак, ты настолько за забыченная селючка, меня это лыбило. Э, лыб... Это всегда лыбило меня. <clears throat> Э, ты настолько селюк, что я выбил... В... Блядь. Ты настолько селючка, что я выбил в гугле курчи на бычках, и мне выдало тебя. Он настолько додик, что когда проходит мимо бабуль, с ними нихуя не происходит. А еще я заметил, что он всегда впирает в щеку язык. Чувак, такое чувство, что у тебя там поселился мини-таджик. А еще, а еще я заметил, что когда он читает, он так читает, будто кому-то всегда что-то объясняет. Блядь. Понятно. А, еще я заметил, что у него здоровенная башка, как сиська Ареса. <laughs> Только, только этот не обжора. Еще, еще мне кажется, что они с Бэтбитом оба учились на дирижера, блядь. Короче, Эльвагину, ты давай закатай губу, я пока закатаю фуршет. Блядь, да ты заебал уже. <laughs> Раунд.
М С зліва.
Кім. Кім сикло. Кім уродіна. Кім висраний виродок. Я сам придумав. Кім дешева шмара. Кім сам собі мінет дві тисячі. Кім піздабол. Кім закрий їбало, чуєш ти в очках. Добре, зараз будеш. Кім хуйополоскатель. Кім гавно, в якому поселились глисти. <laughs> Кім дирка. Кім яскраво виражений підерас. І Кім бовдур. Все. Кімі, Кімі. Ача, ача. Кім, ти заїбав, я так і забуду про решту учасників. Почекай, будь ласка, пару секунд, я привіти передам. Одна восьма, зараз час такий. Перший привіт я передам самому чистому і галантному кавалеру ось тут, але, до речі, його не бачив. Макс Зу. Зав'язуй з галантністю, галантним пацанам дівки не дають. Наступний привіт я адресував просто лівому пацку, і ви не здогадалися навіть. Тринадцятий. Ти піздець парадоксальний, нога в гіпсі, зато з кубком на аві. Наступний привіт – це стішок. Я знаю, що вірш, але стішок заканає. Наступний привітик стішок, який я адресував одному малишу. Малиш та вийшов, армійський піжон, на минулому івенті до мене підійшов. Я такий, оу, я подумав, що хтось його шість раз на той рік залишав. Зірка залу, слави, шаф, пердун, Павел Шом. Наступний пан Даблтаймович по батькові помилково думає, що рифмує двійними рифмами. Арес, піздець злий дядько він. Черв'як Джим. Привіт тобі. Кльово потусили на реп вазні. Тільки ти так не бухай. Мой ти ще малий, бо нема на підборідку волосні. І останній. Неповнолітній нарк, який вважає себе володарем бездни. Бедбіт. Знаєш, чого я грошу цигани в електроні дав? Я попутав тебе з ним. Вернемся до тебе, маленька тендітна теплична квітонько. У твоєму світі теплоти й комфорту змінилась погода, бо ти всього лиш непобрита дирка, Кім. Мужик не вищіпує брови. Може, ти й ноги бриєш? А, ні, блядь, гидота.
Я знаю, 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 для чого ти тут. Тобі набридло бути зіркою в компанії друзів. Ти визнання захотів, але в тебе підерський реп, хрест на пузі. Та й не за бабоси тут. По твоїх шмотках сказати в тебе його дофіга. Та й єдиний батл, де тобі за гроші, за реп гроші дадуть, це шоу «Розсміши коміка». Я визнаю, ти смішко. І ти навіть був моїм фаворитом, був. І не лише моїм. Бо ти вмієш смішну хуйню говорити. Це, мабуть, через те, що з дитинства ти смоктав камінь сценічного гумору, тому і реп твій носальний. Ну, але в тебе нема вибору. Писати правду для тебе означає відкупити по ребрах і по лиці. Які в мене все є, межі не існує, і твоє майно одночасно стає моя ціль. Тому я скажу тобі так, репер. В тебе є все, що треба, окрім репу і двох ребер. Тому йоби нахуй звідси, поки тобі за жартики не зламали щелепу. Раунд.
Третій раунд, М С справа.
Вы извините, я вас займу буквально минуточку. Мне нужно передать привет молодоженам. Я им обещал, короче. <clears throat> Ребят, от всего сердца желаю вам любви, понимания, терпения. И вообще цените друг друга. Вы в натуре, ваша пара — это нереально круто. Извините, что на свадьбе не был. Просто я очень занятый я. От всего сердца. Павел Шом и Тихий я. Ребята, блядь. Димон Вася. <laughs> Димон, Димон, вы тут ебать с Пашей всех хуесосите, как боссу. У тебя настолько дебильная форма головы, потому что на тебя с Пашей постоянно падают кокосы, блядь. А ты, Паша Страус... Ты, Паша Страус, пизда. Ты уже не пальма, блядь. Ты, сука, сосна, блядь. Блядь, у меня должно было быть Рафаэлло, но хуй с ним, короче. <laughs> Рауль Гонсалес, тебе Ванос, а не раунд, пидорас. Да ты до жопы дальновидный, ведь я тебе широкий ты третий глаз. Слышь, ты, блядь, Пачино, чао, Чиполлино, чао, бомбино, блядь. С- Блядь, не пускай только личину, блядь. Эм. Короче, пиздуй свою деревню и, и режь там свиней. Только на тебе тампон, раз ведешься как пизда, то и выглядит соответственно. Но тебе еще гондон на твой хуёвый рэп, так он выглядит естественней. Раунд.
Дякую.
Він точно не дирявий? Він не дирявий? Гандон, то, ну дивись.
М С зліва.
Ти. Ти не навчиш мене, КІМ, що таке вулиця. Бо я знаю краще. Не покажеш, що таке біль, чувак. Я знаю краще. Можеш показати, що для тебе означає щастя, а я знаю інше щастя. Жартуй, жартуй, КІМ, і одразу прощайся з честю. О, маминий синок, золота дитина. Я не знаю, як бути таким, коли все, що забажаєш, маєш на відстані витягнутої руки. Коли ватою сраку обкладають батьки, а ти гамна кусок невдячний. Коли можливості самі йдуть до тебе, а ти даєш їм підсрачник. У-у, мабуть, круто. А може не так все? Ні. Може, правда глибша? Може, твій тато положив хуй на тебе, як слід посадивши? Може, ось чому ти тут і це і є твій найбільший trouble, бо хоча мій тато волонтер, але при зустрічі мій нігер дає мені крабо. А я говно. Бо вибрав реп, та це єдине, що пре мене. Коли білий Емінем сікяв, то в'їбав мене променем. Неадекватний, складний, егоїстичний, все це про мене, де це є стандартний комплект сімнадцятирічного. Отже, з віком мене. А поки, поки я нацькував дітей, вони закидали бананами твою подружку. Ти трошки більше, чим невдаха, нездара. Проплачеш це сьогодні в подушку. Ти не розумієш моїх слів, придурок дуби з пацанами у вушко, твій реп нудний, ніби п'яний Дід Мороз, який співає частушки. Ти переміг сіто. Переміг ветерана, лиш Нобеля не задирай, таких бездар тут досі хватає, кожен, кожен з них мені радо зад витирає, і мені не скучно. Хоча я давно одне і те саме втираю, це твій кінець, фраєр, і навряд чи це назвеш раєм, бо ти, ти, ти живий приклад того, що Адам Єві зрадив, зрадив з горилою. Такому, як ти, в моєму місті кинули б в рило кам'яною брилою. До речі, Неміч, це правда, що друг Ливана до тебе рамсив, а ти напудив труси і в нього вибачення просив? Правда? Друг Ливана до тебе рамсив, а ти напудив труси і в нього вибачення просив. Було? Кажеш, ти піздабол. Я заїбався тебе опускати. Нехай це зробить твоє відображення. Ти дуже старався, молодець, але я не під враженням. Надіюсь, люди винагородять переглядами твою старанну працю, але КІМ, твій реп, як моя матня. Тримається на сраці. До речі, твій кент пописав мене на фіт з твоєю присутністю, ти в курсі? Тільки давай без соплей і муркання, гаразд, Мурзик. Не мішай мені заробляти ресурси і вбивати цих маньяків. Ей, ти хто такой? Давай, до свидання, КІМ. Раунд.
Рижуня.
Тур.
Не знаю.
Давай, тур, тур, тур.
А чого я перший? Давай ти перший, тобі дали майк.
Не дотягне? Е, сьогодні переміг Альпачіно, на мою думку. Чого я поясню? Е, по-перше, те, що в залі більше кричало, того, що було, ну, більше твоїх, да? Ну. По правді кажу чи ні? Да чи ні, зал? Да. Е, по-друге, е, сьогодні КіМ дуже красиво забатлив оцього чувачка і отого чувачка, но не Альпачіно. Ну, на мою думку, якщо щось, вибачайте.
Дран.
Аль Пачіно.
Рижуня.
Кім.
Моє слово за Кіма. Привітаємо Альпачіно в півфіналі.